Які ми з чоловіком були щасливі, коли дізналися, що наша дочка виходить заміж. Ще до весілля відкрили їй таємницю, що збираємось подарувати їй квартиру. Вона була в захваті. Всі подруги дізналися того ж дня. Але поки ми готувалися до свята, то біда підкралася, звідки ми її не чекали. Син потрапив у лікарню, його забрали прямо з університету. Йому стало погано на лекції. Ми з чоловіком одразу ж приїхали. Дослідження та аналізи показали, що в нього пухлина, і потрібно терміново робити операцію. Лікар нас заспокоював, що на такому ранньому етапі немає жодної небезпеки. Добре, що вдалося виявити все вчасно. Мови про покупку квартири тепер і бути не могло. І ми почали збирати кожну копійку. Добре, що серед наших друзів та знайомих знайшлися небайдужі, які не покинули нас у біді і допомогли нам фінансово. Деякі навіть давали гроші просто так, без умови повернення. Родичі також почали збирати нам допомогу. Спільними зусиллями нам вдалося знайти необхідну суму. Та тут дочка мене шокувала. Ви ж обіцяли мені квартиру, невже не можна почекати з операцією? Це псує мені весілля. Після її слів у мене відібрали дар мови. Як вона могла таке сказати? Звідки в неї стільки егоїзму? Це ж рідний брат. Ви росли разом, в одній квартирі. Як можна порівнювати здоров'я рідної людини з якимось весіллям, яке можна справити трішки пізніше? Я навіть не знала, що сказати, та дочка не зупинялась. Чому завжди так? Йому все, а мені нічого. Я не витримала та накричала на неї. Сказала, що не хочу її бачити, допоки вона не попросить вибачення за свої слова. А вона ж зібрала речі і поїхала до майбутнього чоловіка. Ми не розмовляємо вже понад тиждень. За цей час синові таки зробили операцію, і все пройшло успішно. Через кілька днів він вже був вдома. Ми йому не говорили про вчинок сестри. Для чого йому зайвий раз нервувати? А дочка так жодного разу нам і не зателефонувала. Навіть не поцікавилася, як її брат. Видно, та квартира була їй набагато дорожчою.